You already know that the first time I saw you through the boba shop window, I didn't think it was you. You looked much better in person than in pictures. Funny that you say the same for me too. You already know that I love our conversations, probing all the deep topics.
Привіт усім! Рада всіх вітати на своєму каналі. На сніданок у нас сьогодні панкейки, саме не оладки класичні на кефірі, а панкейки, які готуються на молоці. Для цього я брала одне яйце, 210 мілілітрів молока, 200 грам борошна, розпушувач, десь чайна ложка, рослинна олія, 2 столові ложки, 3 столові ложки цукру і трішки солі. Все ретельно перемішати. Найголовніше, щоб панкейки були такі пишненькі, потрібно борошно з розпушувачем перемішувати окремо і додавати просіючи. Тепер переходжу до домашніх справ. Одне з моїх улюблених занять – пересипати все у свої баночки. Це макарони, крупи, борошно, чим зараз і зайнялась. Буває, роблю це одразу після того, як ми повернулись з магазину, а буває, нема або часу, або втомилась і залишаю просто пакетики, і коли вже приходить натхнення, все пересипаю у баночки. Часто за них питають, купувала у Ашані, і вони дійсно зручні, щільно закриваються і ніхто там не заводиться. І головне наше завдання на вихідних було – це вирівнювати ділянку. Обрали частинку, яку будемо засіювати газоном, бо все одразу складно, і її рівняли. Ось тут рівень, на який ми підіймаємо, щоб зробити рівну лінію біля тераси, бо ліворуч було вище, а з цієї сторони було нижче. Ось це вже досипали, і ось чоловік возить у тачці землю, а я граблями її розподіляю, дивлюсь, де якісь ямки, туди і підсипаю землю. Насправді не дуже просте це заняття, ми і мотузки натягували, кілки ставили і дошкою перевіряли, щоб було усе рівненько. Потім покажу, придумали ще дошкою так проводити по землі, тягнути її вздовж усієї цієї ділянки, щоб ніякі маленькі там ямки не залишались.
І чоловік навіть взяв рівень і рівнем перевіряв, щоб оця частина, яка йде вниз, там вже було все рівно без нахилу. Я тут ходжу, розбиваю камки, крім того, що потрібно розрівняти землю, там ще багато грудочок. Я і ногами ходила, розбивала, потім знов граблями, потім катком ми укатували, потім знов рівняли, дивились, де є більше землі. З цього місця ми пересипали в те, де ямки. Словом, це така була праця непроста і дуже нешвидко. Було пару моментів, коли ми вже хотіли плюнути на це все і вже сіяти як є, а потім думаю, ні, про це пошкодуємо, потім вже після того, як зійде газон, вже нічого не виправити. Тому потрібно одразу зробити так, щоб нам потім все подобалось. У нас, в принципі, ділянка була під нахилом у всіх на нашій вулиці, так воно йде. Мабуть, навіть по нашому селу у всіх іде, і сусідні вулиці є прям, де дуже сильний нахил. Нема таких прям плоских рівних ділянок. Ми намагались по максимуму вирівняти, підсипали у кінець ділянки землю, наскільки це можливо зробили. Дітки допомагають втрамбовувати землю, кажуть, ми ходимо як крабики. Ось так вони все тут втоптали, навіть дуже допомогли. І мені захотілося навести трохи краси на терасі. Показувала у минулому відео, ми купили такі великі горщики у юску, дуже я їх хотіла. Таких три великих горщика і в кожному по три ще горщики, які вставляються зверху. Переставляю усі петунії, поки що не пересаджувала, адже вони ще маленькі. Принаймні мені так здалось, хоча дуже швидко вони ростуть, можна було і маленькі вже садити. Але я просто їх поставляла і поставила так більш-менш, як мені подобається. Хоч тераса ще не завершена, тут ще буде покриття дерев'яне, підлога, сходи теж деревом будемо все обшивати. Можливо, колись, через пару років, зробимо штори. Я бачила картинки, зараз вам ставлю з Пінтереста. Це досить гарно виглядає, не знаю, наскільки практично, але гарно. Ось так все переставила, хоч якась краса навіть вже з квіточками буде нас радувати. Тут вже так багато з'являється нових, скоро усі повідкриваються. І все буду пересаджувати, бо вже все ж таки пора, але всі вони не помістяться, думаю, ще якихось треба буде докупити.
А також на вихідних ми займались нашою клумбою, трішки її удосконалювали. Купили ось такий бордюр, зараз покажу розміри. Ось така довжина 9 метрів, висота 15 сантиметрів. Тут попросила чоловіка відкрити, бо вони так сильно скобами причепили край, що якщо жінка купила собі сама і немає того, хто їй допоможе, то і не відкриє. Я не змогла, дуже щільно вони тут сиділи. А далі вже ножицями їх подоставала. Ось він такий досить гнучкий, але товстий, добре тримає форму. Розкручую, дивлюсь, наскільки довжини мені вистачить, потім дещо довелось підкопати. Я колись показувала, що вже траншею під цей бордюр я завчасно прокопала, але так, в деяких місцях виявилось недостатньо, дещо докопувала і встановлюю його. Захотілося мені, щоб клумба була такою хвилястою лінією, і з іншого боку буде ще одна клумба такої ж або схожої форми. Прибираю кору, оскільки будемо все застілати агротканиною, покажу пізніше, яку ми обрали. Для цього забираю кору і будемо все стілити і заново корою засипати. Так, це така трішки дурна робота подвійна, можна було одразу все зробити. Але хто пам'ятає, як я робила цю клумбу, досить так спонтанно, мені дуже захотілося її зробити, тому особливо нічого не придумувала. Знала, що, можливо, пізніше будемо якимось агроволокном все застілати, але мені вже треба було, щоб було гарно, і хотіла подивитись, як виглядає взагалі кора в якості мульчі, тому вже зробила так, а зараз переробляю. Зняла кору і дійсно під нею така волога земля, добре вона зберігає вологість, не така суха, як в інших місцях, не дивлячись навіть на те, що дуже сильне вже сонце. І вона більш, мені здається, навіть рихла через це, тому це не просто для краси, а дійсно є якийсь ефект від того, щоб щось мульчувати. Багато хто мені написав, що хости не можна було саджати тут на сонці. Я цього не знала, але поки що виглядають вони добре. Вони так підняли усе своє листя. Не знаю, якщо буду бачити, що їм тут погано і дуже сонце палить, то доведеться пересадити. Вдячна усім за поради, буду ретельно, пильно за ними спостерігати.
У лаванди нещодавно помітила, вже з'являються квіточки, такі починають прокльовуватись. Сподіваюсь, що скоро вже будуть квітки. Небагато їх там, адже кущик досить молоденький. Я взагалі не розраховувала, що в цьому році щось буде, але бачу, що з'являється. Як тільки вони буде добре їх видно, стануть фіолетовими, я вам обов'язково покажу ближче.
If I betray the ones I love for the fear of dismay from up above, if I can't save the ones I love for the fear that I may be not enough, where
Бордюр встановлений, і тепер переходимо до накриття агротканиною. Я не знаю, чи є різниця агроволокно, агротканина, я взагалі на цьому не розуміюсь. Далі покажу, як виглядала упаковка, і я навіть не знайшла, щоб там було написано яка щільність. Агроволокно у нас таке. Greentex, агроволокно, європейська якість, УФ-стабілізація, 4 сезони від заморозків, від птахів, шкідників, перегріву, і що ще? Від вітру. Скільки його плотність, я не бачу, не написано. Ми просто позвонили і нам сказали, що для клумб це підходить добре. Накриваємо, досить це нескладно було, просто робимо надрізи над кожною рослинки, роблю їх хрестиком і куточки просто підворачую під саме це агроволокно, так заправляю усередину. Робимо це обережно, щоб нічого, нікого не поламати.
If I betray the ones I love for the fear of dismay from up above, if I can't save the ones I love for the fear that I may be not enough, where did you go? And will you ever come back home? Oh yeah, I tried. You got to love the light.
Love the light, love the light, creep into the back of my mind, convincing till they crack and they're blind. But no one's gonna see it this time. No, no one's gonna see it this time. Where did you go? And will you ever come back home? Oh yeah, I tried.
Ось так поки що вийшло. Не вистачило нам трішки кори. Ось тут, тут ще пропуски, ще мішки 3, мабуть, потрібно буде. А так взагалі супер. Ми задоволені, втомлені. І далі продовжуємо займатися вирівнюванням території. Робили це усі вихідні зранку до пізнього вечора. Як я вже казала, і катком, і граблями, і лопатами, і вже і присідали з різних боків, дивились, де там якісь ямки. Ми розуміємо, що не буде прям ідеально ровної землі, мені здається, це нереально. Хоча, можливо, ландшафтні дизайнери використовують якісь лазерні рівні або якісь інші спеціальні інструменти, і у них виходить все рівніше. А ми так уже як вміємо, мотузками, дошками і глазоміром все це робили. Ввечері нас так покусали комарі, знаєте, у нас так їх було багато. Чи то вони з землі повилазили. Чоловік каже, коли він копав, дуже багато маленьких комашок вилітало звідти, і вони також кусались. І просто комарів також я бачила, нас так покусали, все просто чухається. Треба буде на вулицю щось купувати від них. Ось так поки що вийшло, права частина вирівняли трішки, це земля, яка піде на грядки. І ось як було до, не дуже камера передає усі нерівності, але намагаюсь показати. А це вже наступний день, готувала я деруни. Нічого особливого рецепт показувати не буде, але хотіла показати ось цю терку. Мені колись її подарувала моя бабуся, коли ми заїхали у квартиру на новосілля. Ось у неї такі насадки. Крупна, дрібна, шинковниця. І ось такої форми, не знаю, це, мабуть, для моркви. Не знаю для чого, ніколи не користувалась нею. Користуюсь великою, як звичайна терка, дрібною та шинковницею. Зараз поставила маленьку, хоча на деруни я, буває, беру і крупну, а буває дрібну.
І такий класний цей гаджет, ось для того я і знімала, щоб вам його показати. Дуже швидко і зручно усе я натерла, буквально 2 хвилини. Я не скажу, що дуже легко, чомусь перші там 2-3 картоплини легко йдуть, а далі вже починають якісь шматочки застрягати між теркою та оцією прозорою насадкою. І вже якось складніше, тому саме ця модель, можливо, і не найкраща, хоча це Moulinex, наче вважається хорошою, але беріть собі на замітку просто ідею, що можна придбати якусь електротерку, якщо ви не любите терти вручну. Мене взагалі часто питають про моїх помічників на кухні, про усі мої електроприбори. Можливо, якось зроблю окреме відео про кухонний комбайн, точніше планетарний міксер. Часто питають, дуже я ним задоволена. Мабуть, все ж таки зроблю, або поступово у кожному відео буду розповідати про гриль питали, що ще про терку, про м'ясорубку. Якщо це актуально, напишіть, будь ласка, чи будете таке дивитись, і я про все розповім. Ну, до речі, бачите, я перегортаю деруни, і ось вони з однієї сторони більше підсмажені, а з іншої менше. І це на будь-якій сковорідці, і в квартирі у мене було те саме, мені здається, це якась особливість індукційних плит, що воно всередині більше присмажується, якось сковорідка так трішки якось вивертається всередині, підіймається, і потім я вже так, доводиться прокручувати. Так просмажила з однієї сторони, прокрутила і просмажила там іншу сторону. Не знаю, чи є у когось ще така проблема. У мене на усіх сковорідках так, і те саме було, хто звернув увагу з панкейками, теж воно нерівномірно підсмажується. До дерунів я смажила опеньки, додаю туди цибулю, спеції і сметану. Дуже нам смакує або з картоплею, або з дерунами.
Send the address. I don't like to wait, so you better not leave me on read. No, not tonight. 'Cause I'm over with some friends and I'm over sending texts and I need to feel you here tonight. And I know you're home alone, just staring at your phone, so just come and meet me here.
І ще трошки мотивації на прибирання для вас. Перейшла я у дитячу кімнату, захотіла тут прибрати на підвіконні ось це все лего, яке збирав старший синочок Матвій. Воно постійно стоїть на підвіконні, він не хоче його нікуди ховати, хоча я пропонувала коробки з кришками, йому подобається, щоб ця вся колекція стояла на виду, було усім видно. Тому тут скопичується багато пилу і навіть було павутиння. Я пробувала це щіткою все прочищати, періодично так роблю, але цього недостатньо, щоб зробити це ефективно, тому я вже так психанула, взяла тацю і все поскладала, і просто під проточною водою вирішила усе промити. Залишаю тут все сохнути, і поки воно висихало, я помила і вікно, і протерла все підвіконня у нього в кімнаті, і потім охайненько вже все поскладала. Тут я колись знімала відео, як ми з чоловіком зробили таке тимчасове підвіконня, просто вирізали шматок дерева і сюди вставили. Поки що не робимо тут інше, тому що тут планується стіл, стільниця якого буде йти до вікна, без окремого підвіконня. Мию я вікно, цю швабру колись показувала для вікна, купувала у Юску. Вона телескопічна, досить довга і суперзручна. Там в наборі йдуть дві ганчірки і скрибок, яким зараз користуюсь. Для наших великих вікон, ще й у великій кількості, це просто знахідка. Подобається мені ця річ, тому рекомендую. У Юску вони ще є, я їх нещодавно бачила. Цей будиночок також забрала і забрала протерти, промити. Вирішила ще цей шматочок чимось закрити. Ходила, думала, що б сюди поставити. Поміряла, якої довжини мені потрібно, пішла на другий поверх, знайшла шматочок гіпсокартону і просто відрізала, щоб туди поставити. Відміряю, скільки мені потрібно, знайшла, що під руками було, щоб провести лінію, розрізала кухонним ножом, тому що канцелярський я не знайшла, і просто довбанула по ньому ногою. <laughs> Дуже таке жіночне відео у мене вийшло. Але це вже так, мені кортіло щось чимось там закрити цей бетон. Відрізаю те, що нерівне, рівняю і ставлю на місце. Мені здається, досить непоганий тимчасовий варіант. Принаймні стало значно краще і не так пилить, тому що той бетон, той, що знизу, він таким, відділяються якісь шматочки і з нього йде сміття. Для вікон користуюсь засобом для миття вікон від Сіф блакитного кольору. Просто розбризкую і саму ганчірочку я змочила теплою водою та додаю краплю засобу для миття посуду. Чомусь так методом різних проб я собі вирішила, що це спосіб найкращий і не залишається ніяких слідів. Якщо взяти трішки засобу для посуду, він є обезжирюючим, знежирюючим, тому мені подобається такий варіант. І ставлю все на місце, протираю картинку, тут рамка, наші різний декор, свічки. І продовжую прибирання у цій кімнаті. Інколи діти це роблять самі, але сьогодні захотіла я, нічого такого в цьому нема, бо як тільки я показую, як там міняю діткам постіль або щось у них прибираю, починають писати, чого вони самі це не роблять. Вони мені розвантажили посудомийку, розвісили прання, вони допомогли мені, тому я допомагаю їм, чому б ні. Тим паче це маленькі діти, я не вважаю, що це є обов'язковою таким їхнім обов'язком на постійній основі. Інколи вони це роблять, але якщо діти будуть кожен день слідкувати за тим, щоб в кімнаті було чисто, мені здається, вони таки невротиками можуть стати. Все ж таки для себе я вважаю, що це по більшій мірі обов'язок мами, господині будинку. Ну, це так, ви можете не погоджуватись, це так у нашій сім'ї. Тато працює, мама займається будинком. Мені це подобається, ми так домовились, усіх влаштовуємо, тому більше цим займаюся я, а інколи і дітки допомагають мені, якщо хочуть, або прибирають у себе також, якщо хочуть. Або якщо я попрошу. <laughs> Змінила постіль у старшого сина, застілила його, витрушу килимок, на ньому завжди так багато сміття збирається. Оскільки дітки часто бігають на вулицю, постійно виходять, заходять, буває, босі бігають по пісочку, потім щось забули, пробіжались по підлозі, все це носиться постійно. Хто дивується, чому я щодня там мию підлогу, у нас просто по-іншому не виходить, особливо влітку.
Staying home when you're working late again. Quiet phone, it's already 10 p.m. This is new, getting used to missing you. Been a while, usually we're so in tune. Ooh, you got me. Ooh, wishing we could be on the same page, but I know this is a phase, and honestly, I'm alright on my own. I enjoy.
Усе прибрано, і кожного вечора у нас ритуал, поливаємо усі рослинки та квіточки. На цьому завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. Помічник поки мені тут допомагає. Я з вами прощаюсь, бажаю мирних днів. До наступної зустрічі!